Сталася у мене ось така от прикра ситуація. Неочікувано, звичайно. Але що вже зробиш, стара лопата дуже давно і вона зламалася. Тоді я на наступний же ж день побігла на ринок і тут хотіла купити ручку. Такий вайб базару. Ось, але оббігала я все і тут так і не знайшла ручку. Знайшла в магазині. І отака щаслива з паличкою, чимчикую додому. Зараз зроблю лопату. А це, дівчатка, виявилося не так то й просто. Спочатку потрібно було дістати те, що залишилось там в лопаті. Перший цвях дуже легко дістався, тому що саме через цей цвях розкололася ручка і лопнула. Тому він там був у дирці, його легко було дістати. А з другим я трошки довго проморочилась, але все в мене вдалося. Я вистукала молоточком залишки лопати старої. Вона там ще, бачите, в таку тканину заматана, щоб краще трималася. А я ж дівчина, яка виросла в селі, я знаю, як то робиться, тому я дістала, розпакувала залишки попередньої лопати, тому що я планувала використати цю тканину на нову лопату. А чому переводить продукт? Воно трошки було цвяхами забите, але я справилася, все зробила. Спочатку спробувала запихнути просто так ручку в лопату. І я вам скажу, що вона дійшла майже до краю. Ну, це зрозуміло, що дуже незручно, тому що, ну, як копати потім такою лопатою? Тож сила є, довго морочитися не прийшлося. Тому прийшлось вистукати назад його все і намотати цю тканину, щоб вона так далеко не залазила, і зробити інакше. Звичайно, що в мене все вийшло дуже просто і легко. Лопата прямо одразу ідеальна, але я все-таки вирішила прибити її трішки цвяшками, щоб вона мені не вискочила, як я черговий раз буду щось дуже сильно копати. Ось тому я акуратненько забила знову лопату цвяшками. Надіюсь, цей раз воно вже буде триматися і не розкололось там нічого. Ну, за рахунок лопати, я думаю, буде триматися. Але я лопату доробила, і тепер можна йти працювати і робити свої великі справи.